Зима – це час, коли дитячий організм особливо потребує захисту від холоду та вітру. Правильний вибір зимового одягу забезпечить комфорт і безпеку дитини під час прогулянок. Ось декілька порад, як одягнути дитину взимку. Перше. Одягайте дитину багатошарово. Принцип капусти. Краще кілька легких шарів одягу, ніж один дуже теплий. Це дозволяє утримувати тепло і створює ізоляцію між шарами. Перший шар – термобілизна або натуральний одяг, що добре вбирає вологу. Другий шар – светр або кофтинка з флісу чи вовни, які утримують тепло. І третій шар – це тепла курточка або комбінезон, що захищає від вітру і вологи. Друге. Обирайте правильний верхній одяг. Куртка або комбінезон повинні бути виготовлені з вітро- та водонепроникного матеріалу. Вибирайте моделі з утеплювачем, синтепон, пух або сучасні матеріали. Третє. Шапка. Важливий елемент. Шапка має закривати вуха і лоб дитини, але не бути надто тісною. Для дуже холодних днів обирайте шапки з додатковим утепленням і застібкою під підборіддям, рукавиці або рукавички. Вовняні рукавички підходять для сухої погоди або для вологих або сніжних днів. Обирайте водонепроникні рукавиці на флісовій підкладці. Рукавиці на резинці допоможуть уникнути їх втрати. П'яте. Тепле взуття. Вибирайте взуття з утепленням, натуральна шерсть, хутро або фліс. Підошва повинна бути товстою, не слизькою, щоб ізолювати від холоду та запобігти ковзанню. Завжди перевіряйте, щоб у взутті залишалося трохи місця для повітря, але воно не було занадто вільним. Шарф або баф. Захищайте шию від холоду за допомогою шарфа або спеціального бафа, який також прикриває частину обличчя. Сьоме. Носки. Використовуйте теплі носки з натуральної шерсті або спеціальні термоноски. Уникайте синтетичних матеріалів, які можуть викликати пітливість. Восьме.
Слідкуйте за станом дитини під час прогулянки. Перевіряйте, чи теплі у дитини руки, ноги та носик. Якщо вони замерзли, варто повертатися додому. Уникайте перегрівання, яке може бути навіть небезпечним за холод. Якщо дитина пітніє, це означає, що її одягнули занадто тепло. Після активних прогулянок або гри у снігу подбайте про те, щоб у дитини був сухий запасний одяг. Прогулянки взимку корисні для здоров'я, якщо дитина вдягнута правильно. Пам'ятайте, що зручність і тепло – ключові фактори. Дбайливо ставитесь до підготовки зимового гардеробу, і ваша дитина буде із задоволенням досліджувати зимовий світ.